Доброго дня, шановні друзі! Чергова інформація про допомогу громад Кіровоградщини деокупованій Херсонщині. Триває реалізація проєкту "Пліч-опліч". Кіровоградщина також серед тилових областей, які допомагають звільненим від російського агресора громадам Херсонщини повертатися до мирного життя. Ми патронуємо село Мала Олександрівка Бериславського адміністративного району. Першими включилися у відновлення пошкодженого ворогом житла будівельні бригади Новоукраїнського району. Уже прибули в Малу Олександрівку і будівельники зі Знам'янки, Устинівки та міста Долинської. Господарі, а це переважно літні люди, щиро дякують за відремонтовані дахи, нові вікна, двері, наведені порядки на присадибних територіях. На черзі виготовлення проєкту відновлення сільського клубу, яким опікується місто Кропивницький. Пліч-опліч додає обертів. Дякую всім за увагу. Слава Україні!